Вдруге офіційно нині відзначаємо День української державності. 24 серпня 2021-го під час святкування 30-ї річниці незалежності України його запровадив Володимир Зеленський. Під час повномасштабної екзистенційної війни значення цього дня переоцінити не можна.
І всі ми прагнемо, щоб вже наступного року ми відзначали цей день так само у своїй вільній столиці, так само разом з нашими героями, але з перемогою.
Точкою відліку української державності вважають заснування Києва, тому відносно нове свято відзначають у день розквіту Русі, день хрещення князем Володимиром Великим.
Велика багатостраждала історія тисячолітня багатостраждалого народу демонструє прагнення українців у різні часи і різні періоди будувати вільну, незалежну, територіально цілісну, процвітаючу державу.
Свято покликане утвердити значну власну історію державотворення українців.
Це важливе свято, адже ми підкреслюємо і демонструємо нашу тисячолітню історію від Київської Русі до сьогодення, до сучасної України.
За нами історична правда, за нами правда нашого бажання бути вільними, бути незалежними. І я переконаний в тому, що ми все зробимо, аби про нас весь світ сказав, що це сильна, мужня нація.
Згадали й тих, хто сьогодні боронить незалежність держави – українських військових.
Страшною ціною сьогодні ми відстоїмо державність. Для того, аби це зрозуміти, варто просто поїхати в мікрорайон Ракове і почути шелест прапорів вже не кількох і не кількох десятків, а вже понад 200 прапорів.
Цьогоріч День державності 28 липня відзначають востаннє. З наступного року через перехід Православної церкви України і Української греко-католицької церкви на новоюліанський календар його перенесли на 15 число цього місяця. Сніжана Мазур, Олександр Мальников. Новини 33 телеканал.